У Грозі, що на Харківщині, після цинічного ракетного удару по кафе, де поминали загиблого військовослужбовця, ідентифікували вже 49 тіл. Збільшилася кількість зниклих безвісти. Горе прийшло у кожну без винятку сім'ю невеличкого містечка.
Падлюки, суки ви такі, а? Щоб ви були прокляті в п'яти поколіннях. І ті, хто наводчики, і ждуни. Погибла моя рідна сестричка Анна наша. Погибло в нас п'ятеро двоюрідних сестер і братів, всі, які ходили віддати честь нашому сусіду Андрію. Не знаю, як що можна сказати, таке горе. Це не можна нічого, це не в словах, не фільми ужасів отих. Во. За який такий гріх? Отакі ракети кидати по мирному населенню.
Так, ми Андрюшка поминали, хоронили. Як розпочалася війна, він приїхав з сином з Польщі і зразу вступили в добровольчі. Але Андрюшка, на жаль, загинув майже відразу в березні 22-го року. Ми були в окупації, його захоронили на Дніпропетровщині. А це перезаховання було. Приїхала жінка з дочкою з Польщі, син. Син також військовий, Дениска, він теж, на жаль, загинув.
Кафе не робило, воно не робило, закрите. Попросили хазяїна, щоб розрішив відкрити, приготували там обід. Люди прийшли на поминки. У них дуже багато родичів, дуже багато родичів. От, і плюс до цього ж друзі. От іменно в цю минуту, коли вони зайшли, зразу ракету кинули. Вони не встигли, мабуть, ще і за столи точно всістися.
Є хата в нас ось через двір. Там буде 5 гробів відразу. Буде дідусь, бабуся, їхня дочка, син, невістка. Ну, всі будуть там.
І дочка, і люди.
Там і свати, там всі, нема нікого.
Свати через
Є сім'я Пантелеєвих. Загинула і мама, і тато,
бабусі, дідуся
і бабуся, і дідусь, і четверо дітей. Я сьогодні ночувала у них, а не тьотя Оля.
осталось.
А я не знаю, що їм сказати.
Сказали, що в центр десь прилетіло. Я сразу помчався на велосипеді сюди. І поняв, що мої родителі були тут. Батьку 47, а матері 43.
Вони там і загинули, так?
Батько 100% загинув, там навіть обличчя не було. А мати її не змогли розпізнати. Ну, ми надіємося, що вона на скорій або в больничці якої-то.
Всі там, всі. І подружка в мене на роботі робила, це родич він їм. В неї загинула дочечка, синочок і онучик, і чоловік. Всі погибли, вся сім'я. Вони родичі були, всі були там. Я не знаю, ми ще не знаємо, хто погиб, ми ще не знаємо цього. Що в інтернеті, то почитай. Виносили чорні, чорні трупи, обгорілі, там невозможно було взнати.
Обгорілі.
Дочку, зятя, свата, сваху. Кумів, у мене 17 кумів, п'ятеро тут. Троюрідного брата. Ну, ми село, ну ми всі заодно були. А саме рідніші доня, зять, сват і сваха. Ми з сватом ми виросли на одній вулиці. Ви, ну, з дитинства. Діти наші одружилися, четверо онучат. Пів села, нас тут осталось села, було 500 чи 600 чоловік, зараз 300. Це перебили в кожній хаті горе, в кожній. Нема хати такої, яку не можуть передати, кого кум, брат, сват. Это в мене нема слов. Ой, діти мої. А жить же мені трьох онучат же піднімати на ноги. Валера, дай хоч 5 год тобі прожити.
Крім того, станом на зараз п'ятеро людей вважаються зниклими безвісти, серед них двоє дітей. Зараз гроза готується до масового похорону. Люди займають місця для цілих родин. Кладовище має вкрай моторошний вигляд. Понад 40 свіжо розкопаних могил. Майже половина містян вбиті. Акт геноциду, який ми не забудемо і не пробачимо.